Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Столичний центральний універмаг, а простіше ЦУМ – це єдина будівля на Хрещатику, яка пережила Другу світову війну. Вона зведена у стилі так званого сталінського ампіру і раніше складала єдиний архітектурний ансамбль з усією вулицею. У дві тисячі одинадцятому році будівлю викупив олігарх, колишній соратник Віктора Януковича Рінат Ахметов. Його компанія «Еста Холдинг» розпочала масштабну реконструкцію, що триває і досі. Будівлі у стилі сталінського ампіру, до прикладу, у Мінську, визнані ЮНЕСКО як світова культурна спадщина. З перебудовою ЦУМу український Хрещатик, центральна вулиця країни, втрачає навіть шанс подати заявку у цей список світових культурних пам'яток. Це не історія про велику корупцію, це історія про те, як через потурання з боку колишньої влади, а тепер і постмайданних чиновників, Київ безповоротно змінюється і часто не в кращий бік. Розслідування Анастасії Іванцової.
За моєю спиною департамент містобудування та архітектури Київської міської державної адміністрації. Цей столичний виконавчий орган вирішує, де у Києві будувати можна, як воно має виглядати та щоб нові забудови не пошкодили пам'ятки архітектури. За кількадесят метрів від департаменту знаходиться власне мерія та Київрада. Тут працюють столичні депутати, а долю міста вирішує міський голова. А впритул до міської ради за лічені метри від профільного департаменту реконструюють пам'ятку архітектури – столичний ЦУМ.
Центральний універмаг – це єдина будівля на Хрещатику, яка пережила Другу світову війну. Масивний кам'яний цоколь та дах складали єдину гармонійну картинку з усією вулицею.
Це був єдиний архітектурний ансамбль. Що є пам'яткою архітектури? Ансамбль Хрещатику і мерія, і, скажімо так, ліва частина, називається Сталінський ампір, вона має цокольну, бачите як?
Одна з основних культурних пам'яток Хрещатика – ЦУМ не є державною власністю. Низкою сумнівних оборудок його виводили з-під відання фонду держмайна і остаточно віддали в приватні руки в дві тисячі десятому. Зараз же ЦУМом володіє компанія «Еста Холдинг», фірма Ріната Ахметова, найбагатшого українця. Олігарх вирішив реставрувати універмаг і ще трошки добудувати. Але на диво добудову почали робити не тільки вглиб земельної ділянки, а й на даху. Вже зараз помітно, що над ЦУМом з'явився ще один поверх зі скляним куполом, а зверху трохи менша бетонна конструкція. Старий ЦУМ виглядав ось так – сім невисоких поверхів. У першому проєкті реконструкції цій пам'ятці архітектури пропонували додати скла і поверх під ресторани. Та цей варіант забракували на громадських слуханнях, які є обов'язковими для масштабних міських проєктів, і замовники вирішили зняти скло, але додати ще один поверх – технічний під кондиціонери та вентиляцію. Столичні архітектори таким рішенням обурені. Не змінювати будівлю так радикально пропонували ще на містобудівній раді, громадських дорадчих засіданнях при ка ем де а ще в дві тисячі дванадцятому.
На містобудівній раді була битва за облицювання, фактично битва за фасад, який є предметом охоронюваного договору. А по факту ми бачимо просто варварське захоплення простору Києва.
Не думайте, что, что там сидели на градостроительном совете и все так молча, или, как многие говорят, ну, было общественное обсуждение, три бабушки были за. Неправда. Было против, была такая драка.
Проте «Еста Холдинг» все ж таки отримала всі необхідні дозволи саме на такий варіант будівництва. Найголовнішим дозволом було добро на перебудову від Міністерства культури. Міністерство збільшило об'єм будівлі та змінило інтер'єр. Тож з нормативної точки зору тут все чисто, та й опору щодо добудови поверхів ЦУМу у владних кабінетах ніхто особливо не чинив.
Все согласовательные процессы мы прошли, причем мы проходили несколько раз э, этот, Совет по охране памятников, э, при управлении по охране памятников мы проходили, мы проходили экспертизу Министерства культуры, мы проходили несколько раз градостроительный совет.
Угу. Як же забудовнику вдалося отримати такі дозволи? В той час, як провідні архітектори столиці б'ють на сполох і пояснюють, такі модернові конструкції – це знущання над історичним виглядом міста. Річ у тому, що більшість дозволів на реконструкцію ЦУМа компанія Ріната Ахметова збирала за часів президентства Віктора Януковича, давнього друга та соратника Ахметова.
Дуже назустріч їм пішла, ну, на той час діюча е, команда е, Департаменту охорони культурної спадщини Міністерства культури. Тобто е, погодились з тим, що предметом охорони є фасад, а не взагалі будівля.
Тож не виключено, що саме близькі стосунки Януковича та Ахметова спонукали визнати історичною цінністю тільки фасад, а не всю будівлю, і дати Еста Холдинг добро на реконструкцію з новою будівлею та збільшенням поверхів. Тобто формально порушення законодавства з ЦУМом немає, але очевидно, що норми охорони історичних пам'яток просто трохи обійшли. Та відзначилась у будівництві ЦУМа і нинішня влада цікавими виділеннями землі. І якщо за Януковича формальних порушень закону знайти важко, це було радше ходіння на грані законності за допомогою влади, то в більш недавніх операціях з виділенням землі для ЦУМу юристи вбачають можливі порушення. двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого, коли будівництво ЦУМа уже було в розпалі, міська рада передає сто вісімнадцять квадратних метрів землі у дворі на вулиці Богдана Хмельницького в оренду на десять років ТОВ «Столичний ЦУМ». Рівно через місяць, двадцять першого травня, Київрада ділить кадастрову ділянку на Хрещатику тридцять шість, саме там, де стоїть будівля самої ради, і частину її площею у шістдесят вісім квадратних метрів відрізає і також віддає ЦУМу на декаду під обслуговування та експлуатацію будівлі. Цікавим видається саме другий травневий договір, адже ці, на перший погляд, незначні шістдесят вісім квадратних метрів Київрада відірвала від власної кадастрової ділянки, на якій розташована мерія.
Коли були люди, які казали, що вони проти передачі цих земельних ділянок в оренду даному підприємству, тому що одіозний власник, на аргумент, що не може одіозний власник безкоштовно користуватись київською землею. За землю треба платити всім. Такий аргумент був сприйнятий і дане рішення було Київською міською радою прийнято.
Згідно з українським законодавством, землю вільну від забудови без аукціону, зокрема, можна отримати, якщо на ній розташоване ваше майно.
Тож Еста Холдинг викупила у Київради сміттєві баки, які стояли на тій території. Тепер у неї було майно на ділянці у шістдесят вісім квадратних метрів, і землю під майном компанія взяла в оренду на десять років за двадцять шість тисяч гривень на рік.
Мы договорились на одном из этапов стройки, мы договорились с Киевсоветом, что мы выкупаем этот мусорник. Для них вот тут же на их территории ставим новый мусорник, там у них можно посмотреть. Вот. И полностью закрываем, то есть, ну, чтобы не было вот этого выбоины зуба, да, там двадцать пять метров так в длину, и так получается, ну, сколько там, ну, два метра, грубо говоря. Для того, чтобы нам закрыть полностью весь этот периметр, нам нужно было эту землю просто оформить. То есть, как бы здесь абсолютно технический вопрос.
Та потенційна махінація полягає в тому, що в травні, коли землю видавали, будівництво ЦУМу вже відбувалося. А за ствердженнями самих власників ЦУМа, проект будівлі не змінювався протягом будівництва. Отже, Еста Холдинг Ріната Ахметова вже планувала забудувати частину двору ка ем де а до того, як отримала цю землю у своє користування через смітники.
Цілком можливо, спосіб легалізації самовільної забудови. Якщо дійсно там уже щось встигли побудувати, і всі, так скажемо, скромно вважали це частиною того старого приміщення ЦУМу, то цілком можливо для Київради це виступило підставою для того, щоб відрізати шматок від власної землі, да, і віддати її, відповідно, сусідам своїм. Факт залишається фактом. Відрізаний шматочок однієї з найдорожчих земель в нашій державі, тому що Хрещатик – це найдорожча взагалі нерухомість у нашій державі. Тому, звичайно, Київрада, очевидно, пішла на досить серйозні поступки для того, щоб досить дорогий шматок землі віддати приватному забудовнику.
За даними міжнародної консалтингової компанії Colliers International, знайти на Хрещатику нову землю для оренди майже неможливо. Всі оперують уже наявними комерційними площами. Через дефіцит землі вартість оренди квадратного метра існуючої забудови тут в середньому становить сімдесят п'ять вісімдесят доларів на місяць, тобто приблизно тисячу вісімсот гривень. А Еста Холдинг сплачує трохи більше двадцяти шести тисяч гривень на рік за шістдесят вісім квадратів, тобто майже тридцять три гривні за квадратний метр на місяць, в п'ятдесят з гаком разів менше ринкової вартості. Крім того, у рішеннях Київради чорним по білому написано: ділянка землі виділяється для обслуговування будівлі, а не для комерційної забудови. Тобто в неї інше цільове призначення. Невже столичні депутати не помічають зайву стіну у своєму дворі? Можливо, очі їм затуляють два інвестиційні проекти, які Еста Холдинг робить для міста.
Это был бывший двор ЦУМа. Угу. Здесь, на этом участке, находилась электроподстанция. Угу. Это было здание, которое мы купили вместе с ЦУМом То есть мы купили, но мы вместо нее э, строим новую подстанцию, собственно.
Угу.
И все вот эти вот, оно все, все вот эти прилегающие здания, собственно, они от нее и обслуживаются.
Тепер з реставрацією ЦУМу все виглядає так, ніби обійшлося без суттєвої шкоди місту. І два нові поверхи затвердили дозволами Мінкульту, хоча у зміні будівлі раніше Ахметову допомагало керівне становище Януковича.
То есть вы не думаете, что, что там сидели на градостроительном совете и все так молча. Неправда. Было против, была такая драка.
І на землю в дворі К М Д А ніхто, окрім ЦУМу, ніби не претендував, хоча зараз її використовують не за цільовим призначенням.
Она как бы, ну, никому не нужна, мы ее, э, кроме, по сути, киевского ЦУМа, мы ее взяли в аренду и с последующим выкупом.
Сам Еста Холдинг на власному офіційному сайті публікує старі проекти будівлі на поверх менші. І ніби нічого незаконного тут немає. Втім, складається враження, що так суспільство вводять в оману. Тут немає дій, за які можна притягти до відповідальності, але й прозорим та чистим ці процеси навколо реставрації ЦУМу назвати важко. Ця будівля показує стиль роботи деяких українських олігархічних груп і про те, як вітчизняні чиновники звикли закривати очі на порушення, хай і незначні, та які відбуваються прямо у них під носом.
Депутатські запити – серйозний інструмент в розпорядженні народного депутата України. Це письмова вимога нардепа до іншого державного органу дати офіційну відповідь протягом п'ятнадцяти днів стосовно того чи іншого питання або ж проблеми конкретного громадянина чи підприємства, яке звернулось до депутата. Цю вимогу не можна проігнорувати. Раніше було складно перевірити, чи не зловживають цим правом депутати у власних цілях. Тепер база даних депутатських запитів є у відкритому доступі. Це означає, що переписку з правоохоронцями та будь-якими іншими центральними органами в рамках депутатських повноважень можна перечитати та проаналізувати. Саме це й зробив наш журналіст Сергій Андрушко, який вирішив пошукати приклади роботи депутатів на себе, а не на власних виборців. У депутатів виявилося напрочуд багато персональних інтересів, які мають відображення у їхніх запитах.
У Верховній Раді відкрили доступ до нового типу даних – депутатських запитів. Тепер можна дізнатися, що саме пишуть народні депутати і чиї інтереси вони захищають. Руслан Лук'янчук – народний депутат з Народного фронту, фракції прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. За рік роботи у парламенті він написав чотири депутатські запити, з них два на захист інтересів фінансової компанії «Абсолют Фінанс», яка займається обміном валюти на вулицях. Однією з власниць цієї компанії офіційна помічниця у Раді Бродовська Оксана. Пан Лук'янчук спочатку навіть не пригадував про ці запити. А ви писали запит з приводу «Абсолют Фінансу»?
Ну, а це питання сьогоднішнього комітету засідання?
Ні, це пряме питання до вас.
Я не пам'ятаю, я, я багато запитів писав.
Ви не пригадуєте, чи писали запит по Абсолют Фінансу? Ви...
Ні, ну я ж я, я, як до мене звертаються люди, я обов'язково реагую на ті чи інші порушення їх прав.
А які люди зверталися з приводу Абсолют Фінансу до вас?
Я не пам'ятаю.
Депутат Лук'янчук запитує у колег на засіданні комітету, чи варто надсилати черговий запит.
Це технічне питання, ми їх просто повинні голосувати, чи надсилаємо ми запити, чи не надсилаємо.
Насилаємо
<clears throat> Хто за, прошу голосувати.
і посилаємо.
Одноголосно.
Да, а потім будуть запитання задавати, чого ми запити робимо.
Ну да.
Чого ми робимо запити, скажіть?
Ну, у нас поки є.
Після засідання депутат пояснив, чому для нього важливо було надсилати запити, що стосуються компанії своєї помічниці. Чому ви а, використовуєте службове становище, щоб, щоб лобіювати інтереси а, вашого помічника?
Чому? Тому що це не використання службового становища, пане Сергію. Це не використання службового становища, тому що е, за цим підприємством я ж не знаю, хто за ним стоїть чи і так далі. До мене звернулися люди, яких порушені були права. Так?
Ну, люди – це ваша помічниця в даному випадку.
Ну, в даному випадку я не...
Власниця цього.
Дивіться, якщо, а що, помічник не, не людина, чи, чи він не має прав?
Раніше журналіст-розслідувач Грехем Стек дізнався, що компанія, щодо якої писав запити Руслан Лук'янчук, володіє близько вісімдесятьма відсотками обмінних пунктів у Києві та багатьма в Україні. Як зазначено в статті, зв'язок обмінного бізнесу з партією прем'єр-міністра під час девальвації піднімає багато питань, оскільки жодна політична сила не зізнається в прибутковості краху валюти. Підписався щодо допомоги компанії «Абсолют Фінанс» і ще один депутат з Народного фронту Олександр Сочка. Ви от написали один депутатський запит, пов'язаний з Абсолют Фінансом.
Я написав?
Так.
Ви знаєте, треба подивитися. Я, напевно, я, я правду треба подивитися, я не пам'ятаю.
Є ваш підпис. Що?
Це, це один, це е, колективний, е, колективне звернення?
Ну так, ось дивіться. Так. Сочка.
Давайте я мушу подивитися, типу, а давно воно було підписано?
Усі депутатські запити оприлюднили на сайті парламенту після того, як генеральний прокурор продемонстрував відео з депутатом Ігорем Мосійчуком, де він озвучує розцінки на депутатські запити, написані власне з комерційною метою для компанії умовно з вулиці.
Прошу фрагмент включити.
Запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів.
Угу.
Запит, не звернення. А звернення десь від трьох до п'яти.
Угу. Ну, я, я поняв.
Це
Це депутат Костянтин Павлов. У нього з чотирьох його депутатських запитів три зі згадкою про мораторій на підвищення рентних платежів для видобутку залізної руди. Зазначено, що звернення написане за результатами круглого столу «Плата за надра». Більшість українських компаній, які брали участь у ньому, пов'язані з українським олігархом Рінатом Ахметовим. Ви написали чотири депутатські запити, три з яких про рентні платежі.
З чим це пов'язано? Що саме три більші запитів у вас пов'язано з рентними платежами?
Зі зверненням до мене, як до народного депутата.
Хто до вас звернувся?
Мешканці міста
Якого?
і Кривого Рогу в тому числі, де я, де я обирався.
Їх турбує питання рентних платежів?
Так.
А як це їх обходить?
А ви у них спитайте.
А скажіть, будь ласка, чи не пов'язано це з тим, що е, ви працювали от заступником мера Вілкула, син якого був менеджером Ахметова?
Син міського голови Юрія Григоровича Вілкула був губернатором Дніпропетровської області і віце-прем'єр-міністром України.
А також менеджером однієї з компаній, яку...
І, і, і як це пов'язано?
ну, Пов'язано, що рентні платежі ви лобіюєте інтереси компанії Ахметова.
Задавайте ці питання іншим, будь ласка, депутатам, які зараз лобіюють.
Ви не погоджуєтесь?
Я не погоджуюсь.
А чому?
Не погоджуюсь.
Крім депутата Павлова, під мораторієм щодо рентних платежів підписалися ще два депутати – Гальченко і Шпенов, які раніше були помічниками депутата Олександра Вілкула, екс-менеджера у компанії Рената Ахметова. Це очільник парламентського комітету з інформатизації Олександр Данченко. Один із його запитів – вимога надати презентацію компанії «Укртелеком». Пан Данченко – власник «Дата Груп», яку можна вважати конкурентом на ринку інтернет-зв'язку з «Укртелекомом». Компанія до того ж залежна від дозволів «Укртелекому». Ви от цього разу діяли як голова комітету чи як людина, власник «Дата Груп», яка є одним із конкурентів «Укртелекому»?
І, ну, по-перше, Датагруп ніколи не був конкурентом Укртелекому.
Ну, щодо інтернету, щодо інтернету.
Тож, слухайте, важко з монополістом конкурувати, якому належить, немає конкурентів Укртелекому. Тому що Укртелеком володіє всі інші оператори, я вибачаюсь, отак от стоять на поклоні до сих пір до Укртелекому. Це по-перше. Я діяв у державних питаннях.
Серед запитів можна знайти такі, що пов'язані з персональними інтересами та сімейними проблемами депутатів. Лідер радикальної партії Олег Ляшко з одинадцяти депутатських запитів п'ять написав щодо компанії А Т Б, але цього факту не пригадує. Пане Ляшко, чому ви так багато запитів написали щодо А Т Б?
Не зрозумів.
Ви написали значну кількість запитів депутатських щодо А Т Б.
Особисто я?
Так.
Ну, будь ласка, розбер... дайте інформацію, розберемося, дам відповідь.
Ви не пригадуєте, чи писали, чи не писали?
Не пригадую. Я підписую щодня тисячі документів і звернень.
А як би ви пояснили, що ви напис... що у Сергія Рибалки, вашого депутата, не було би, якщо б не було б сімейного конфлікту з власником А Т Б, чи писали б ви тоді, підписували ці запити?
Я, на відміну від вас, жодні сімейні конфлікти не втручаюсь.
Один із членів фракції Радикальної партії Ляшка Сергій Рибалка має персональний конфлікт із співвласником мережі супермаркетів. Раніше Рибалка був одружений з донькою цього власника Геннадія Буткевича. Як ви можете пояснити, що ваші колеги по фракції надсилають численні запити з приводу А Т Б?
Так.
Як ви можете?
Чтобы давайте, чтобы не было из контекста вырвана моя информация, вы мне письменно, пожалуйста, попросите, я тебе письменно ответил.
Так ось ми перед вами стоїмо. Пізніше народний депутат Сергій Рибалка зателефонував нам. Пане Рибалко, скажіть, будь ласка, якби у Сергія Рибалки не було би сімейного конфлікту з власником А Т Б, чи, на вашу думку, написали б низка депутатів з вашої фракції, включно з головою фракції, запити, які стосуються А Т Б?
Там не выключно фракция радикальная, а много депутатов. Я не знаю фамилии, но насколько мне проинформировали депутаты с разных фракций, писали э, эти запросы. Поэтому, как любой нормальный гражданин, я думаю, что, безусловно, они должны были отреагировать на информацию. А если вы хотите меня спросить, бывают ли, например, заказные запиты или заказные уголовные дела, то я вам могу сказать, что да, бывают. И на себе я это ощутил, в частности, из-за семейного конфликта с господином Буткевичем.
Народний депутат Сергій Лабазюк із групи «Воля народу», яка не є частиною урядової коаліції, надіслав депутатський запит щодо транспортного сполучення між населеними пунктами Росоша-Хмельницький. Пан Лабазюк – власник компанії, яка серед іншого займається ремонтом автомобільних доріг головно у Хмельницькій області. Лише цього року аграрна компанія дві тисячі чотири, одним із власників якої є компанія «Вітагро», де депутат є власником, перемогла у восьми тендерах на будівництво доріг у Хмельницькій області. Загалом на суму близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Тобто він цікавиться станом доріг, на ремонті яких сам же і заробляє.
Я звернень зробив за два скликання своїх дуже багато по дорогах, які розміщені на території Хмельницької області, які в жахливому стані, і люди звертаються.
Ремонтувала також компанія, власником якої ви є?
Компанія ремонтує будь-яка, яка участ...
Ну, ваша компанія брала участь в ремонті?
Почуйте, будь ласка, мене. Звичайно, що якісь роботи на території Хмельницької області також виконує компанія, якої я є почесним президентом.
Скажіть, коли ви писали депутатський запит щодо доріг, ну, так, ви були більше народний депутат, який зацікавлений в ремонті доріг, чи власник компанії, яка має побудувати цю дорогу?
Я би чесно, ви задаєте абсурдне питання. Якщо вам потрібно компромат, то ви так і прямо задайте питання. Якщо вам потрібно реально, ви задали питання я зараз як народному депутату. Тому, звичайно, відповідь від мене, як від народного депутата, що я зацікавлений в ремонті доріг на території Хмельницької області, де до мене звертаються мої виборці. Крапка.
Близько трьох десятків народних депутатів не написали жодного депутатського запиту. Депутат Микола Мартиненко, голова комітету з енергетики та близький соратник прем'єр-міністра, не може в це повірити. Якщо я вам скажу, що ви написали жодного депутатського запиту, з чим це пов'язано?
Це не може бути. Як голова комітету я багато звертаюся по різним питанням, вони різної форми.
Так само, як депутат Котвицький та Бабій. Скажіть, яку кількість депутатських запитів ви написали?
Вы меня глаз выбьете.
А як ви можете пояснити, що ви, як ви можете пояснити, що ви не написали жодного депутатського запиту? Чому ви не написали жодного депутатського запиту?
Вы сейчас людей собьете.
Ви можете пояснити? Ось, на хвилинку. <laughs> Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Скажіть, будь ласка, скільки депутатських запитів ви написали?
Запитів один або два.
Жодного. А чому?
Ні, неправда. Не, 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 невірна у вас інформація.
Ну, на сайті немає жодного. Ви, можливо, сплутали з депутатськими зверненнями, а депутатських запитів жодного.
Ні, я не сплутав з деп... Ні, я не сплутав з депутатськими зверненнями.
Депутатський запит озвучується в залі парламенту і вважається вимогою до органів влади надати офіційну відповідь. Аналіз запитів демонструє, що депутати використовують цей інструмент для власних інтересів, інтересів найближчого оточення і навіть у родинних конфліктах.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о двадцять першій п'ятдесят. Щасти!